Дня всім, шановні жителі Полтавщини, сьогодні зібрав брифінг по результатам засідання штабу по ліквідації наслідків, які відбулися після масованої атаки з 7 на 8 листопада. І щодо забезпечення життєдіяльності всіх комунальних служб і всіх послуг для населення та й в принципі роботи всіх служб. Які працювали вчора цілий день і продовжують сьогодні працювати? Ситуація на сьогоднішній день стабільна, всі підстанції заживлені, напруга подається відповідно до графіків аварійного відключень та погодинних відключень. Прошу з розумінням віднестися до зміни ситуації, особливо те, що було вчора. Це визвано з тим, що нестабільна була подача напруги. Всі ми знаємо з новин, що Росія, агресор, вибив велику кількість виробництва електроенергії, тому мали, мали значні. значні Моменти щодо недоотримання тої кількості, яка потрібна для заживлення. Ну і відповідно не, відповідно не тої якості, яка потрібна була для функціонування і сталості енергосистеми. Всі служби працювали вчора, починаючи з п'ятої години ранку. Кожний на своєму місці. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто свої хто вчора. Не Вийшов в свій вихідний день, вийшов на роботу, працював, докладав зусиль для того, щоб відновити, відновити електропостачання, відновити тепло, водопостачання та, в принципі, всю роботу, яка пов'язана з життєдіяльністю громадян, з життєдіяльністю населення. В кожному регіону по-різному була ситуація. На 6-ту годину ранку у нас три четвертих області без, було без електропостачання. Це частково Полтавський і Кременчуцький райони, повністю Мерхольський і Лубинський райони. Ми, ми про це говорили, ми про це комунікували і пояснювали. Що стосується, подальшому були, звісно, що була ситуація мінялася дуже динамічно, буквально що 15 хвилин. І е, як ми могли реагувати, так і реагували. Великі отримували велику кількість звернень і так скарг від населення громадян щодо там таких ситуацій, коли там в одному будинку є світло, в іншому немає, графіки не працюють. Це все було пов'язано з тим, що. Внаслідок знову ж таки неякісної електроенергії не спрацювало відповідне обладнання на системах Обленерго, для того, щоб в автоматичному режимі переключати черги. Черги вчора переключалися в ручному режимі. Наскільки це хватало можливостей і людей для того, щоб це все зробити і відрегулювати, знову ж таки, електроенергія, яка була в мережі, вона була не, не в дуже низької якості. Всі ми бачили і стрибки напруги, і в зв'язку з цим повиходило деяке обладнання як на рівні обленерго, так і в інших комунальних служб. Але все ж таки на першу годину ночі у нас відбулося заживлення всіх підстанцій для того, щоб дати стабільну напругу в мережу і відповідної якості для функціонування мережі. На сьогоднішній ранок э, стабілізували ситуацію з водоканалом. Водокан, водоканал водоканал э, подає зараз воду і за, запускає зараз третій підйом для того, щоб забезпечити населення водою. Э, по, іншим, э, по іншим містам великої ну, знову ж таки всі працюють, всі э, дивляться, як відбувається стабілізація роботи системи. Мереж мереж в першу чергу і відповідно реагують на ті виклики, які були вчора. Критичних ситуації в жодному із населених пунктів немає. Тільки що закінчилась нарада, де ми почули доповідь кожного голови, кожного міського голови, також голів ОТГ сіл селищ. Жодної критичної ситуації немає з тепловодопостачанням, електропостачання згідно графіків. На цьому, в принципі, я б поставив би крапку, хочу сказати, що додатково. І ми теж, тільки що не на раді цій проговорили, про те, що ми вчора пройшли таку репетицію можливих блекаутів і можливих наслідків. Тому кожному було поставлено завдання. Проаналізувати, подивитися слабкі міста, сформувати потреби, дати, дати дати певні рекомендації щодо життєдіяльності, покращити комунікацію з громадянами, з медіа між собою, бо багато нарікань є в цьому випадку. Люди все вся проблема є за того, що люди не знають. Реагують негативно, тому що вони не знають, що відбувається. Не працюють кол-центри Обленерго, теплоенерго, водо, вод, водоканалу, ну і так далі, тому подібне. Тому в такому от, такій от ситуації. Тому наголосив на посилення роботи кол-центрів. Люди повинні додзвонюватися, люди повинні чути відповіді, пояснювати, що ситуація складна, в цьому нічого немає. Зазорно вона така, як є. Ми все робимо для того, щоб її відновити. Це ну я говорю про вчорашній день. Що стосується сьогодні, ну поки нарікань якихось звернень великих ми не, не бачимо, тому і відповідно працюємо в стабільному штатному режимі.